Виконуємо номер п'ятдесят чотири із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Добуток одна ціла дві тринадцятих на дві цілих три п'ятих. Друге. Добуток вісім цілих дві дев'ятих на одну цілу вісім тридцять сьомих. Третє завдання. Квадрат числа чотири сьомих. Четверте. Добуток однієї цілої тринадцять п'ятнадцятих на п'ять восьмих на дві цілих дві сьомих. П'яте. Добуток чисел три цілих чотири п'ятих і однієї цілої тридцять сім тридцять восьмих. Шосте. Добуток чисел одинадцять цілих три восьмих на одну цілу одинадцять двадцять перших. Сьоме. Куб дробу дві п'ятих. Восьме. Добуток чисел одна ціла чотири тринадцятих на одну цілу п'ять восьмих і на чотири сімнадцятих. Приступаємо до виконання. Подамо одну цілу дві тринадцятих і дві цілих три п'ятих у вигляді неправильних дробів. один множимо на тринадцять, додаємо два. Маємо п'ятнадцять тринадцятих. два множимо на п'ять – десять, додаємо три – тринадцять. тринадцять п'ятих. Виконуємо множення п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, п'ять ділимо на п'ять буде один. тринадцять і тринадцять скорочуємо на тринадцять. Отримали три цілих. Подамо вісім цілих дві дев'ятих і одну цілу вісім тридцять сьомих у вигляді неправильних дробів. вісім множимо на дев'ять, це буде сімдесят два, да плюс два – сімдесят чотири. сімдесят чотири дев'ятих множимо на один множимо на тридцять сім, буде тридцять сім, додамо вісім, буде сорок п'ять тридцять сьомих. Скорочуємо дев'ять із сорок п'ять на дев'ять, сорок п'ять ділимо на дев'ять буде п'ять, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. І сімдесят чотири і тридцять сім скорочуємо на тридцять сім. тридцять сім ділимо на тридцять сім буде один, сімдесят чотири ділимо на тридцять сім буде два. Маємо десять цілих. чотири сьомих підносимо до квадрата. Це чотири множимо на чотири в чисельнику, сім множимо на сім у знаменнику. чотири на чотири – шістнадцять, сім на сім – сорок дев'ять. Отримали шістнадцять сорок дев'ятих. Подамо одну цілу тринадцять п'ятнадцятих і дві цілих дві сьомих у вигляді неправильних дробів. двадцять вісім п'ятнадцятих Множимо на п'ять восьмих і множимо чотирнадцять і два на шістнадцять сьомих. Скорочуємо двадцять вісім і сім на сім, буде двадцять вісім на сім – чотири, вісім і шістнадцять на вісім і п'ятнадцять і п'ять на п'ять. Маємо вісім третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде дві цілих дві третіх. Подамо три цілих чотири п'ятих і одна ціла тридцять сім тридцять восьмих у вигляді неправильних дробів. дев'ятнадцять п'ятих множимо на тридцять сім додати тридцять вісім, це сімдесят п'ять тридцять восьмих. дев'ятнадцять і тридцять вісім скорочуємо на дев'ятнадцять, п'ять і сімдесят п'ять скорочуємо на п'ять. Маємо п'ятнадцять других, або це сім цілих одна друга. Завдання шосте. одинадцять подаємо із знаменник одинадцять цілих три восьмих подаємо у вигляді неправильного дробу. Це буде вісімдесят вісім додати три, дев'яносто одна восьма. І одну цілу одинадцять двадцять перших також подаємо у вигляді неправильного дробу. Це буде тридцять дві двадцять перших. вісім і тридцять два скорочуємо на вісім, тридцять два ділимо на вісім, буде чотири. двадцять один і дев'яносто один скорочуємо на сім, двадцять один ділимо на сім буде три, дев'яносто один ділимо на сім буде тринадцять. Маємо тринадцять помножити на чотири, це п'ятдесят дві третіх, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це сімнадцять цілих одна третя. Дві п'ятих підносимо до кубу. В чисельнику два множимо на два на два, у знаменнику п'ять на п'ять і ще раз на п'ять. Маємо два на два – чотири, де ще на два – вісім. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, де ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. Отримали вісім сто двадцять п'ятих. одну цілу чотири тринадцятих, одну цілу п'ять восьмих подаємо у вигляді неправильних дробів. Це сімнадцять тринадцятих множимо на тринадцять восьмих і на чотири сімнадцятих. сімнадцять і сімнадцять скорочуємо на сімнадцять, тринадцять і тринадцять скорочуємо на тринадцять, чотири і вісім скорочуємо на чотири. Отримали чисельнику один, знаменнику два, одну другу. Ми обчислили номер п'ятдесят чотири із завдань для повторення розділу один виконано.